Це черга до банкомату на проспекті Свободи. Ужгородка Тетяна у черзі стоїть 5 хвилин.
5 минут.
5 хвилин ми тільки підійшли.
Тут людей було перед вами.
Стільки, скільки й зараз.
Чому вирішили саме сьогодні знімати?
Бо подивилися новини.
Ні, я тільки стала. А взагалі не буває черг.
Ви десь поблизу тут живете, так?
В цьому дворі, так. Да.
А це інший банкомат на проспекті Свободи в Ужгороді. Сюди у черзі стоїть Людмила. Жінка каже, це друге місце, куди прийшла, щоб зняти гроші.
Там велика теж черга, навіть у два ряди вже повернулося, велика черга.
Чому все-таки сьогодні вирішили зняти готівку?
Тому що в більшості розраховувалися карткою, а сьогодні вже в зв'язку з новинами.
А скільки ви вже чекаєте?
Недовго, хвилин 10.
Голова Закарпатської ОДА Віктор Микита повідомив, що усі банківські установи працюють за звичним графіком. Дефіциту готівки немає. Банкомати завантажені та працюють у штатному режимі. Обмежили видачу готівки від 3 до 10 тисяч гривень в одні руки, в залежності від банку, який обслуговує. Це заправка на Капушанській. 10 хвилин у черзі стоїть Іван Пересичанський.
Я в основном тут рядом живу и это самое. А пару литров, 10 литров заправлю, там мало. Я не то, что связано с этой ситуацией, просто это самое, так сказать, дозаправить чуть-чуть. Родом я з Харкова, але я тут пішов на пенсію. Не переживайте, якось минеться, все буде добре.
Касир цієї заправної станції каже, черги тут зранку.
Я не встигаю навіть не то, що покурити, води попити не можу.
Це з котрої години почався ажіотаж?
З 7 години ранку.
І скільки зазвичай беруть бензину?
До повного бака. В основному.
А готівкою розраховується чи терміналом?
Готівкою. Готівкою, бо не працює термінал.
На іншій заправній станції у черзі стоїть Дмитро.
Стоїмо.
Десь скільки?
Минут 20.
А чому саме сьогодні вирішили заправитися?
Та бо треба мені заправитися.
Будете до повного заправляти?
Ні, скільки там, я знаю, 20 літрів.
На цій заправній станції заправляє свій автомобіль також і Дмитро.
Ну, зараз беру повний бак, дві каністри, все. Просто запасаюсь.
Працівник цієї заправки Іван каже, черги у них з 5:30 ранку.
А скільки зазвичай беруть бензину тут люди?
Ну так, 3 тонни. Таке.
Це і в каністри чи тільки машини?
Машин. То сьогодні що так, наплив такий, що невозможно.
Голова Закарпатської облдержадміністрації Віктор Микита повідомив.
Хочу завірити всіх, що ми провели ревізію, на сьогоднішній день розуміємо той залишок палива, який є в області. Його нам достатньо для того, щоб безперебійно всі, кому хто хоче, міг його купляти. Але коли люди купляють великими партіями, коли стоять черги, це визиває ажіотаж, це визиває хаос. Люди думають про те, що стоять в чергах і думають про те, що паливо закінчиться. Його просто не встигають підвозити. На сьогоднішній день йдуть поставки палива як зі Словаччини, так і з Угорщини. У нас є паливо в резервуарах.
Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.